Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в дивовижну подорож в країну, яка називається Людина. Ну що, готові? Поїхали!
На землі живе багато людей. Всі вони різні. У нас різний колір очей, різний колір волосся. Одні люди високі, інші низькі. Але у всіх нас є спільні ознаки. Про деякі з них ми сьогодні з вами поговоримо. Послухайте і відгадайте мою загадку. Є на кожному обличчі два красивих озерця. Обидва однакові і розділяє їх гора. Вірно, діти, це очі. А для чого нам потрібні очі, як ви гадаєте? Я вам пропоную заплющити очі. Що ви бачите? Вірно, нічого. Чи можна щось побачити із заплющеними очима? Звичайно, ні. У кожного з нас різні очі за формою та кольором. Крім того, що за допомогою очей ми бачимо, ще завдяки очам ми можемо передавати свій настрій. У народі кажуть, очі – дзеркало душі. А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру «Покажи емоцію». На екрані буде з'являтися картинка з емоцією. А вам потрібно показати цю емоцію за допомогою очей. Готові? Здивування, сум, радість, гнів. Ось бачите, дивлячись на ваші очі, можна одразу визначити ваш настрій. А у всіх сьогодні гарний настрій. Покажіть це очима. Молодці, діти! А як ви гадаєте, чи є у очей помічники та захисники? Так, це брови, повіки, вії. Навіщо людям потрібні брови? Щоб краплі води або поту не потрапили до очей. А яка ж робота повік та вій? Вони захищають очі від бруду, пилу і пошкоджень.
Плесніть долонями перед лицем. Що ви тільки що зробили з очами? Вірно, ви зажмурили очі. Це повіки захистили ваші очі. Запам'ятали, діти? Брови, віки, вії – це захисники очей. Давайте пригадаємо правила збереження очей. Чого не можна робити? Не можна брудними руками терти очі. Не можна гратись гострими предметами. Не можна довго дивитись телевізор.
Діти, давайте разом з вами виконаємо зарядку для очей. Тільки хочу зауважити, рухати потрібно тільки очима. Домовились? Ну що, готові? Починаємо. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх, вниз. А ще посміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Ну що, ще раз повторимо. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх, вниз. Посміхнутися гарненько і закліпати швиденько.
А зараз, діти, послухайте ще одну мою загадку. Сопе, храпе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Вірно, діти, це ніс. А для чого нам потрібен ніс? Так, щоб дихати, нюхати. Правильно дихати саме носиком, тому що в носі повітря зігрівається і очищується.
Діти, а зараз я пропоную вам провести експеримент. Давайте вдихнемо повітря через ніс та видихнемо через носик на свою долоню. Ось так.
Ну що, готові? Що ви відчули, діти? Так, вірно, ви відчули тепло на долоні, бо повітря, яке ми вдихнули у носику, прогрілося. А ще повітря, що ми вдихаємо в носику, очищується за допомогою ворсинок, які знаходяться у нашому носі.
Слухайте ще загадку. Червоні двері в печері моїй. Білі звірі сидять у дверей. Їм м'ясо і хліб, всю здобич мою я з радістю білим звірям віддаю. Що це? Вірно, діти, це ротик. А для чого нам потрібен ротик? Так, для того, щоб розмовляти, їсти. А що знаходиться в ротику? Вірно, язичок та зубки. Давайте пригадаємо, як потрібно доглядати за зубами. Так, вірно, чистити двічі на день, вранці та ввечері, щіткою і зубною пастою. Також потрібно їсти корисні фрукти та овочі та не зловживати солодощами, бо вони руйнують зуби. Послухайте ще загадку. Ми є два брати по боках голови. Якби нас не було, людина б не чула. Що це? Вірно, це вушка. А для чого нам потрібні вушка? Вірно, щоб чути. Усе живе на землі має здатність слухати і чути.
Діти, а зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що ви почули?». Ви повинні заплющити очі і слухати уважно вушками звуки, які ви почуєте, і сказати мені, що це були за звуки. Ну що, готові? Слухайте уважно. Що за звук ви почули, діти? Вірно, це звук води, молодці. Слухайте наступний звук.
Ну що, впізнали, що це за звук? Так, вірно, це звук, коли мнуть папір. Молодці, діти. Ви зрозуміли, що ці звуки ми почули завдяки нашим вушкам. А скажіть, що може зашкодити нашим вушкам? Так, зашкодити нашим вушкам може надмірний шум, гострі предмети, сильний вітер та холодна погода. А що потрібно робити для того, щоб зберегти наші вушка? У вітряну погоду потрібно одягати, одягати шапку. Так, молодці, діти. Ну що, давайте ми з вами пригадаємо, що ж є спільного у всіх людей, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Так, вірно, у всіх людей є очі, ніс, вуха, рот. Скажіть, а для чого нам потрібні очі? Так, вірно, для того, щоб бачити. Скажіть, діти, а для чого нам потрібен рот? Так, вірно, для того, щоб їсти та розмовляти. А для чого нам потрібні вушки? Так, вірно, щоб слухати. А для чого нам потрібен ніс? Вірно, діти, для того, щоб дихати. Молодці, діти. А на сьогодні наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного настрою. На все добре!